У попередньому випуску ми оглянули старі моделі циклопів та декілька таємних реасемблів. А в цьому випуску ми оглянемо самі нові кланівські варіанти нашого хлопця в капюшоні. Тому вмощуйтесь зручніше, адже ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, де поціновувачі Вандервафель завжди знайдуть для себе щось цікавеньке. Але перед початком розповіді хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайка дуже мотивують на створення нового контенту. А також, користуючись моментом, хочу попросити глядачів залишати коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорить нашу команду. Дякую. Почати потрібно з того, що кланівський варіант циклопа офіційно з'явився три тисячі сто сорок сьомого року. Не дивлячись на те, що у великому поході Олександра Керенського також були пілоти з цими mech, вважається, що всі вони вимерли під час перших повстань та спроб перевороту. Очевидно, що на той час були марні спроби створити виробничі потужності та не вистачало знань або ресурсів. Та й після формування кланів їм було не до того, щоб відновлювати старі моделі. Але з часом все змінюється, і ось клан примарних ведмедів та Республіка Рассалхаг об'єднались та проголосили про формування нової державності під назвою Домініон Расселхаг. три тисячі сто сорок сьомого року інженери ведмедів створили модель Циклоп сім, яка повинна була посилити гарнізонні формування захисників. І з часом ці моделі навіть стали доступні для купівлі й іншим. Цей красень вже мав четвертий дизайнерсько-конструкторський рівень, і його серцем був вже кланівський варіант триста шістдесят ікс ель ядра. Броня на ньому була не стандартна, а спеціалізована типу Харден. Через це його швидкість була базовою, тобто розігнатися він міг максимум до п'ятдесяти чотирьох кілометрів на годину. Так, недоліком цих бронепластин було зменшення мобільності mech, але вагомою перевагою був кращий рівень захисту. Не дивлячись на те, що одна тонна забезпечує тільки вісім балів захисту, що по суті половина від стандартної, вона все ж таки є загартованою, що й перекриває стики пластин, що дає їй змогу поглинати дві точки ураження та й має модифікатор, щоб протидіяти проникаючим влучанням, що дуже сильно зменшує шанси критичного пошкодження. А також ця броня дуже добре протидіє бронебійним снарядам. Усе це вкупі робить її нелегальною до використання на турнірах. Тому не потрібно одразу переживати за те, що двадцять тонн цієї броні дають нашому різноробу лише сто шістдесят балів захисту. Не дивлячись на цифру, потрібно розуміти, що цю броню не так вже легко пробити. Також потрібно додати, що присутня система захисту боєкомплекту типу кейс, яка унеможливлює пошкодження від раптового детонації боєкомплекту. Внутрішня конструкція має ендокаркас і в сумі складає сто тридцять вісім балів міцності. Також була покращена система охолодження, яка складалась з десяти подвійних радіаторів.
Що стосується озброєння, то одразу можна сказати, що усі дев'яносто тонн цього красеню відображають його штурмовий клас. І зазвичай його можна зустріти в авангарді головних сил гарнізону захисників. На його озброєнні присутні два середні екстрадистанційні лазери, по одному в кожній руці. В правому напівторсі було вмонтовано гаус-гвинтівку, а в лівому напівторсі десятий кланівський варіант далекобійної ракетної установки типу «Страйк», яка може вражати не тільки на великій дистанції, а ще й на ближній здатна насипати ворогу градом з ракет. Ну якщо в дійсності ворог підійде близько, то на такий випадок у центральній частині торсу вмонтовано четверту короткодистанційну ракетницю типу «Страйк». Коштував він десять і два мільйони цибіл та займав дві тисячі двісті п'ятдесят два бойових бали. Ленс з таким mech не тільки дасть відсіч ворожій групі, а й навіть проведе контрнаступ. На відстані гаус-гвинтівкою та ракетною установкою можна прощупати ворожу броню, або якщо повезе, навіть нанести серйозне пошкодження, а легко броньована техніка одразу буде знищена. А якщо підійде ближче, то лазером та ракетницею добити. Що тут сказати, збалансований захисник. Але як виявилось, три тисячі сто п'ятдесятого року на території клану Вовків, які вже встигли проголосити свою вовчу імперію, хтось створив експериментальну партію на основі змішаної технології. Цей Reassemble отримав назву Clan Commander або просто Double C. Коштував цей гібрид майже дев'ятнадцять мільйонів цибіл та займав дві тисячі вісімсот вісім бойових балів. Він мав такий самий дизайн, а швидкість була стандартною, не дивлячись на те, що ядро силової установки було двісті сімдесятої моделі. Його мобільність доповнював ще той факт, що на ньому було присутні стрибкові двигуни, тяги яких дозволяли йому стрибати аж на три просторових одиниці. Як для дев'яностотонного гіганта це дуже незвичайні показники. Його захист також був нестандартним. двадцять тонн броні з фероламелору дають йому двісті сімдесят дев'ять балів захисту, який, до речі, на двадцять відсотків стійкіший до зброї ближнього бою чи таранних зіткнень. Крім того, ця броня посилює структуру блоку, на якому вмонтована, що унеможливлює бронебійний ефект гармат чи тандемних снарядів. Його внутрішня структура також мала ендокаркас із такими самими ста тридцятьма восьми балами загальної міцності. Система охолодження була вже трохи кращою, бо налічувала вже одинадцять подвійних радіаторів. Також була присутня система захисту боєкомплекту типу кейс. По озброєнню можна зробити висновок, що в першу чергу це командир, який може на дистанції надати вогневу підтримку. Так як на ньому було вмонтовано екстрадистанційний проектор заряджених частинок, гаус-гвинтівка та десятна ракетна установка великого радіусу ураження. Також був присутній один пульсуючий лазер маленький, який передбачався як захист від швидких бешкетників, що трохи доволі малоефективно, враховуючи, що це тільки один маленький лазер.
Із додаткового обладнання він має модуль активної радіоелектронної протидії, який здатний як протидіяти, так і влаштовувати неприємності комп'ютерним системам. Також була присутня і лазерна протиракетна система захисту, яка доволі ефективно захищає від ворожих ракет. А також був присутній блок підсилення головних систем Сі три. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що дана модель була командною одиницею розвідувального спису. Так як таке обладнання доволі об'ємне, то його встановлювали на важких або штурмових mech, пілотами яких ставали командири або їхні зами. Отже, висновок тут очевидний, його повинен хтось супроводжувати, або він має бути максимально далеко від ворога. Хоча його броня та озброєння не дасть ворогу так легко його скривдити. Саме ця модель стає апофеозом головної ідеї створення циклопа, які спочатку ж були спроєктовані саме для командирів вищого ешелону, які командували б на рівні полку. Підведемо підсумок. Найсучасніші моделі циклопів вражають в першу чергу своїм рівнем захисту і являються спеціалізованими моделями, які були створені під конкретні завдання. Першим на огляді у нас був збалансований захисник, який був в змозі тримати ворога на дистанції, але чим ближче він був, тим більше міг нанести шкоди противнику. Другий був командною одиницею передового спису, який завдяки своєму обладнанню якісно покращував оперативну обстановку та був в змозі передавати важливі дані, поєднуючи в один ланцюг декілька підрозділів, що корисно збільшувало координацію і, як правило, ефективність усіх груп. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступна частина. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео!